Ідея марафону, власне, це популяризація книг місцевих авторів і розвиток читацької культури. Ми будемо презентувати книги більше наших місцевих авторів. Це в нас є ж кілька літературних спілок, це і міська літературна спілка «Поділля», і Конгрес літераторів України, Національна спілка письменників. Ось вони будуть презентувати свою творчість. Ну, поки що в нас домовленість є вже Ніна Качуровська, голова літературної спілки «Поділля». Її книга «Великі, величні, незабутні» отримала премію в цьому році, премію імені Івана Франка. Тому будемо презентувати її книгу. Далі, ну, зараз ще домовляємося в стадії домовленості з Ольгою Саліпою. В неї там є вже кілька книг і мають ще вийти книги про Проскурів. Дітки наші дуже полюбляють казки і різні, різні книжечки Марії Дем'янюк, це дитяча письменниця, Конгрес літераторів України. Ось то вона буде мати зустріч зі своїми юними читайликами в декількох наших філіях.